Пошли вниз. Выходим собаку. Колени можно согнуть.
Ось так проходить групове спортивне заняття жінок-переселенок. Усі ті, хто знайшов прихисток у Полтаві через війну, відтепер можуть безкоштовно займатися фітнесом.
Так як проект волонтерський і він новий, так, це раз на тиждень, 5 тижнів, тобто трошки більше місяця дівчата мають змогу ходити на повноцінний фітнес. Ми закрили дуже велику потребу. І дівчата вдячні, кажуть, що, ну, знаєте, є така можливість допомогти своєму тілу і тобто допомогти собі.
За попередньою реєстрацією було набрано 4 групи. Приходити на тренування виявило бажання відразу 80 жінок. Серед них і переселенка із Харкова Марина Гриб.
Спорт – це дуже класний антистрес для таких, як ми, та можливість поспілкуватися з такими ж внутрішньо переміщеними особами, відволіктися від буденних проблем. Плюс це можливість зайнятися собою та підтягнути свою форму.
Вдома вони вели активний і спортивний спосіб життя, а переїхавши у Полтаву, не знали, де можна продовжити заняття, кажуть організатори проєкту. Тому й виникла ідея влаштувати спорт-терапію.
Ми займаємося одну годину. Спочатку десь хвилин 15 у нас йде розігрів, потім вже там хвилин 40 ми пробуємо розігріти те місце, що будемо сьогодні тягнути. Наприклад, на продольний шпагат або на поперечний, або якщо це буде, може, мостик, то це спина. І все, і потім у нас розслаблення, ми розслабляємося, лежимо, кайфуємо <laughs> після нашого тренування.
Аби зареєструватися на безкоштовне заняття, запит можна подати через офіційну сторінку іншої жінки у Фейсбук.